Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від бід захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, тато. Втрат тобі зичу, не знати і втоми. Живим і здоровим повертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Вітаю тебе, і тополька, і калина, і синє озерце, тендітний ручай, зі святом і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно стрічай. Стрічай його гордо, сміливо і славно. Стрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба іде завтяжно і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
В тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну. Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті, і віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава